Шановні колеги, дорогі друзі, студенти, дозвольте мені від багатотисячного колективу Національного педагогічного університету імені Драгоманова привітати вас із загальнолюдським святом, яке наближається, це свято Нового року. Ми з вами зустрічаємо 2009 рік. Мені хочеться, щоб цей рік для вас був щасливим, щоб ви зустріли і щоб тут здійснилися всі ваші мрії, щоб ви були здоровими, щоб було благополуччя у сім'ї, щоб ви добре навчалися, щоб ви добре відпочивали, щоб ви були веселими і красивими, зустріли своє кохання і, звичайно ж, наблизилися на крок до своєї мети – бути гарним вчителем, гарним фахівцем, конкурентно здатним у нашому складному середовищі, щоб над вами завжди сіяла оця Божа іскра вашого щастя, вашої любові, вашої надії, вашого кохання. У цей день, напередодні Нового року, я хочу привітати всіх наших партнерів, міжнародних партнерів, з якими ми маємо відповідні угоди про співпрацю. Це майже 50 країн світу, це майже 100 університетів. І я з великим задоволенням і відповідальністю передаю слова привітання від нашої вченої ради, від колективу студентів і викладачів Московським університетам, Першому Московському університету педагогічному, Санкт-Петербурзькому університету педагогічному, колегам, студентам, викладачам, педагогічному університету у Кракові, педагогічному університету у Варшаві, педагогічному університету у Едмонтоні, Канада, Першому Римському університету Ла Сапієнта і багатьом іншим, німецьким, китайським, канадійським, американським колегам, з якими в нас розгортається тісна співпраця і співробітництво. Особливе привітання я адресую філіалам нашого університету, зокрема філіалу у Празі, у Чехії, де навчається сьогодні вже більше як 3 сотні студентів, працює відповідальна і кваліфікована когорта викладачів. Я з задоволенням передаю вітання студентам і викладачам університету Карловець-Граде, університету Карловому в Празі, бо саме з ними ми розгорнули тісну співпрацю і надіємося, що вона буде плідною і красивою для студентів і викладачів університетів. І особливо слова привітання я адресую молоді. Молодь – це майбутнє нашої держави, молодь – це нові професії, молодь – це новий пошук, це творчість, це воля, це свобода, це свобода думки, політ фантазії. Я хочу, щоб молодь дерзала, я хочу, щоб молодь співала, я хочу, щоб молодь танцювала, щоб вона веселилася і, звичайно ж, здобувала те, що ми кажемо, знання, професію, добувала і сама формувала свою путівку у майбутнє. Шановні друзі, дорогі колеги, ми з вами наближаємося до зустрічі нового 2009 року. Хочеться, щоб цей рік був щасливий для кожного. Хочеться побажати, щоб у наших родинах було добро, справедливість і благополуччя. Щоб ніяка світова криза не торкнулася негараздами, своїми крилами негараздів кожного з нас, кожної сім'ї, кожної родини. Святом вас, дорогі друзі, бажаю успіхів і великого людського щастя. Дякую за увагу.